А зараз до вашої уваги шалений болід Tesla Model Y Performance. Машина має тридцять, п'ятсот тридцять чотири коняки, розгін три з половиною секунди до сотки. Дає шалені емоції машина. На двадцять перших дисках, на спортивних тормозах. Така вона. Приїхали зі США з незначними пошкодженнями, навіть радіатори були цілі. Та чисто косметика. Така вона як нова, вона одинадцятий місяць двадцять третього року. Максималочка, також докуплений, як в більшості моїх автомобілів, F S D. Автопарковка максимальна. По салончику, ну, як нова. В принципі, це і є новий автомобіль, бо це одинадцятий місяць двадцять третього року. По менюшці пройдемося, покажу зараз, що тут є цікавого. От, максимальний автопілот куплений. Машинка оновлюється, сертифікати працюють, все робоче. Питань до автомобіля не буде ніяких, бо пробігу тридцять дві тисячі кілометрів, це в принципі нова машина. Кому цікаво, дзвоніть.